Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла говорити про книгу, яку на українському буктюбі не прочитав хіба що ледачий. Мова йде про роман Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це так званий детектив. Чому я говорю так званий? Тому що, крім того, що тут є детективна лінія, тут є ще дуже багато всього різного. Але давайте про все по порядку. Я поставлю цю книгу отак переді мною. Значить, в центрі перед нами постає герой Андрій, він кримінальний психолог, у якого стається дуже велике нещастя. В нього гине, наклавши на себе руки, дівчина, яка була вагітна. Чи була вона вагітна саме від нього чи ні, Андрій вагається. Саме через це він її покинув і пішов від неї. І швидше за все, тому вона й наклала на себе руки. Це не спойлери, це все відбувається буквально на перших сторінках, і взагалі весь сюжет роману, і вся інтрига, і всі події, вони зав'язані далі і на інших героях, і на інших історіях. Хочу сказати, що чому я сказала на початку, що це так званий детектив, тому що тут дуже багато символізму. Це такий дуже глибокий інтелектуальний роман, в який автор, письменник нашпигував дуже багато відсилок на різні твори, уже існуючі, ну, тобто є алюзії, так, перегуки з іншими творами, інтертекстуальність і гіпертекст. Ці алюзії є, зокрема, на грецьку міфологію. Тут є у нас Дора, Пандора, Харон, Харитон і там інші ще речі. Не буду все розкривати, ви прочитаєте, зрозумієте, про що я. Є алюзії на книги Стівена Кінга. Хто любителям Стівена Кінга, однозначно рекомендую цю книгу. На інші твори є алюзії, до Біблії є відсилки. І також тут є така велика алюзія на так званих сім смертних гріхів. І чому я про це говорю, ви теж зрозумієте, тому що Андрій, зараз трошки розкажу початку сюжету, Після цього нещастя, яке з ним сталося, їде із завданням від свого друга, ну, точніше, там воно офіційно є, якби це завдання, в таке собі селище, яке називається Бузьків сад, для того, щоб розплутати одне вбивство, а точніше одне зникнення. В цьому бузковому саду зникла дівчинка, маленька дівчинка із ментальними порушеннями. Вона зникла десь в катакомбах великого заводу, і Андрій їде туди, щоб знайти цю дівчинку і зрозуміти, що відбувається в цьому селищі, адже там вбивають молодих жінок. Тобто до зникнення дівчинки вмирали жінки насильственною смертю, і Андрій їде, точніше, розібратися з тим, хто вбивця і що там відбувається. На цьому якби я не можу більше багато розповідати, тому що коли Андрій прибуває в це селище, ми розуміємо, що там є дуже багато героїв, і в кожного героя є своя історія. Це історія про зради, про стосунки батьків і дітей, про гординю, про славолюбство. Це ті сім гріхів, до речі, про які я вам сьогодні вже говорила. В кожного героя, якого зустрічає Андрій в Бузковому саду, є своя історія і свій гріх. Такий теж вам трохи спойлер. От, але всі вони пов'язані одним гріхом, який має назву байдужість. Ніхто не хоче шукати цю дівчинку, крім Андрія, який туди приїхав. Але він не є якби людина, яка живе в цьому селищі. Отже, що я хочу сказати про цей роман, мої емоції. Емоції були дуже різні. Я взагалі люблю детективи. Я не скажу, що я прям детективоманка, я їх дуже багато прочитала. Але мені подобається читати, як розплутуються різні такі закручені історії, і коли винних виводять на чисту воду. Отже, хочу сказати, що цю історію я читала, цей роман, цю книгу, і багато відсилок я не зрозуміла з першого разу. Я дивилася відео інших буктюберів, дивилася канал Палає, де розбирався цей роман, там, де вовчиці, да, вовчиці читають. Я обов'язково скину внизу в інфобоксі посилання на це відео.
І там мені вже пояснили, і плюс я була ще на читацькому клубі, де розбирався цей роман, але тоді я його ще не прочитала. Де пояснили всі ці алюзії, всі ці відсилки до інших творів. І я тоді зрозуміла, який це глибокий, класний твір. Але коли я читала, мені було місцями трохи нудно. Тобто мені здавалося, що сюжет в деяких місцях трохи затягнутий. Плюс я прочитала <clears throat> книгу не з першого разу, а з другого, так би мовити, підходу. Коли я починала читати, мені було дуже-дуже цікаво. Потім я прийшла на клуб, де мені, в принципі, багато чого пояснили. Там намагалися говорити без спойлерів, але ну, так вийшло, що дещо і проспойлерили. Спойлерили. От, і потім я закинула книгу Іларіона Павлюка, а пізніше почала знову її читати і дочитала. І, звісно, коли я прочитала і подивилася всі відео, і зрозуміла ці всі алюзії, то я вам хочу сказати, що це дуже крута книга. Я от дуже її вам рекомендую, ще рекомендую її читати своєму чоловікові, а він все опирається. Ну, думаю, що з часом все-таки я його переможу в цьому питанні. От, що хочу ще сказати. Мої емоції, ну, цікаво було читати. Я не могла зрозуміти, чому деякі ситуації повторюються, чому там багато чому в мене було, чому це так, а хто це, а чому він знову так з'явився, чи вона. Але все в кінці більш-менш стає зрозуміло, коли ви читаєте розв'язку. Розв'язка поставить все з ніг на голову, але я хочу сказати, що тут є, так би мовити, міфологічна розв'язка і раціоналістична, скажімо так. Не міфологічна, а релігійна чи міфологічна і раціоналістична, якби атеїстична. Кожен, якби, ну, хто є віруючий, невіруючий, кому ближче там питання якісь релігійні, то знайде щось своє, а кому ближче чисто такий науковий підхід, хоча наука релігію ніколи не заперечувала, так само, як і навпаки, але це окрема тема, про це я сьогодні не буду говорити. Там буде чисто раціональний підхід, що відбувалося з Андрієм, і де він був, і як це все називається, і як він туди потрапив, і що це все було таке.
Ось така була моя сумбурна історія про роман Іларіона Павлюка "Я бачу, вас цікавить пітьма". Хочу вам дуже її порекомендувати, цю книгу. І сподіваюся, що серед українських читачів ще хтось її не прочитав, як я казала на початку, що її не прочитав на буктюбі тільки лінивий. От, читається вона насправді легко, хоча я її і прочитала з двох підходів, з двох спроб, так би мовити. Але попри те, що тут 660 з лишком сторінок, я її прочитала, ну, якщо не брати до уваги оту перерву, досить швидко. Тобто книга читається легко, попри те, що вона дуже-дуже інтелектуальна і дуже-дуже класна. Це все, в принципі, що я вам хотіла сказати. Ще хочу додати, як зазвичай, чого я не зробила у своєму відео про дитячу книгу Надії Гармазі "Канікули з єдинорогом". Я забула подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що ми маємо можливість читати книги і знімати про це відео. Забула сказати, що закликаю вас і себе продовжувати допомагати нашим Збройним силам України. От, і хочу сказати, що, мабуть, забула через те, що є цей захист дуже потужним, і ми дійсно можемо, ну, це неправильно, звісно, але часом, от як я в тому відео, ми можемо забувати про те, що йде війна на якісь там кілька хвилин там, чи кілька годин, поки не буде у нас повітряна тривога, або якісь новини не прочитаємо, або хтось з фронту не зателефонує. От, тому я виправлюся, буду говорити про свою подяку ЗСУ в кожному відео і вас закликати, і себе продовжувати їм і донатити, і волонтерити в перевірених проєктах. А вам ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, ваші враження від книги Іларіона Павлюка "Я бачу, вас цікавить пітьма". Мені було б дуже цікаво почитати, чи відразу ви читали оці всі алюзії, чи сподобалась вам детективна складова цієї книги. <clears throat> Ще раз вам дякую. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, бувайте!